Доброго дня, малята! До нас сьогодні у гості завітала Вітамінка. Вона хоче нас познайомити зі своїми друзями-овочами, які потрібно нам з вами вживати, щоб бути здоровими. Так що сідайте зручненько та слухайте уважненько. Дітки, до нас завітала в гості Вітамінка. Вона нам принесла подарунок – кошик з вітамінами. Малята, а що таке взагалі вітаміни? Так, вітаміни – це корисні речовини, які живуть у продуктах, овочах та фруктах. Вони допомагають нам бути здоровими, а одні допомагають дітям рости, а інші не хворіти. Дітки, подивіться, скільки у кошику вітамінів овочів. Давайте ж дізнаємось, який овоч нам допомагає і який найкорисніший з них. А також пригадаємо назви цих овочів. Слухаємо уважно. Перший овоч – я довгенька і руденька, з хвостиком тоненьким. На городі мене рвуть і до столу подають. Хто це, дітки? Вірно, це морква. Вона поживна, вітамінна, смачна та корисна. А ще вона помаранчева, солодка і соковита. Слухаємо далі, дітки. Який же наступний овоч? Ой, розхвалилась, подивіться, ти не схожа на царицю. Я від тебе красивіший, червоніший і товстіший. Що ж це за овоч, малята? Так, це бурячок. А бурячок який? Червоний, товстенький, смачний, корисний, салатний та соковитий. Дітки, і морква, і бурячок дуже корисні овочі і потрібні нашому організму. А це що за овочі на картинці? Вірно, помідори чималі червоніють на гіллі, полюбляють діти сік томатний пити. Ці овочі називаються помідори. Вони червоні, круглі, смачні і теж корисні для нашого організму. А ось зелені та цупкі на городі огірки, довгі, соковиті, бадиллям повиті. Ці овочі називаються огірочки. Вони теж дуже корисні для нас, мають зелений колір. Сам огірок довгий та цупкий, а ще дуже смачний.
І зелену, і руду цибулину я знайду. Хоч пекуча і гірка, та ж гарнесенька яка. Дітки, це овоч цибуля. Цибуля і корисна, і вітамінна, і лікарська, тому що знищує багато мікробів в організмі. Малята, всі овочі – це є наші корисні вітаміни. Соковиті овочі цінні, в них багато вітамінів. Щоб здоров'я добре мати, повсякчас нам слід вживати. Вам, малята, та й мені фрукти й овочі смачні. Дітки, дякую вам за увагу. До нових зустрічей!